п'ятнадцять планів.
То есть работаем по селу.
Правда. З тазика то і вийдемо стиралку ще знімемо.
Споживання доведеться віддати до оплата комунальних послуг, живуть на
Працювали там. Все.
Надо трохи
зарплату.
Харчування тут, ну як, як нормально, нормально іменно.
забезпечено.
Не плохо, на, нічого, як би вам ще сказати. Як ось проживаємо, от, все на свої глаза. Все видно, як що проживаємо. Чисто, не ходимо грязні, не вбиті, нічого.
Зараз вам.
Кожен за собою дивиться, да і все.
А що у вас тут, спальник є, подушка чи як там?
Спальник, подушка під низом, матраси, все є.
Не холодно?
Ні, нормально, от ви ж бачите, чувствуєте, як тут жарко. А де вообще деколи, якщо нормально ночью там нормально натопим, то вообще спим роздіті, да.
Вас як хтось, ну, чергує, там дрова підкидає, як ви?
Конечно, конечно, все по часу там розподілили. Проживаємо нормально. Кормять, не жалуємося, нормально.
А от з побутом як там постиратись, помитись?
Тоже все есть, у нас машинка воно есть сзади, если вы там побачите, заснимете. Все есть, вода есть, правда, машина привозить. Ласточка машина називається, привезла, помили, все, вода есть, все есть, вон вода стоїть, пить, все.
А ще представся, будь ласка, як тебе звати?
Солдат Дерів Микола Миколайович.
А ти, ти теж мобілізований бачив?
Це називається зміна навчальних місць.
Давай я запригну тоді всередину, постараюся.